Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, померли душі рабів Твої, спаси упокій, і прийми до блаженого життя, коло Тебе, чоловіколюбче, оселю Твою, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдин чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до пекла зійшов, і розлюбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх спасе упокій. І нині присно, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога всі мене породила, тож молись за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі. Вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, І ще молимось за душі спочили рабів Божих.
Юрія, Галини, Юрія, Ольги, Віри, Ярослава, Михайла, Любомира, Василя, Романа, Надії, Олександри, Анастас... Анатолія, Олександра, Зінаїди, Параскеви, Симеона, Лідії, Ніни, Бориса, Анастасії, Ніни, Бориса, Катерини, Миколи, Євдокії, Микити, Галини, Матрьони, Ганни, Геннадія, Юрія, Ольги, Анатолія, Галини, Георгія, Людмила, Андрія, Ганни, Івана, Марії, Єлизавети, Андрія, Софії, Никифора, Євгена, Віри, за новопредставлену Людмилу, за Анну, Ганну, Миколу, Марію, Євгенія, Марію, Любов, Юрія, Богдана, Георгія, Валентину, Ганну, Клавдію, Марію, Митроф... Митрофана, Бориса, Андрія, Ксенію, Миколая, Миколая, Олександра, Анну, Лідію, Івана, Меланію, Зою, Валентину, Миколу, Степана, Зою, Сергія, Лілію.
І ще молимось за упокоєння <clears throat> душ спочили рабів Божих, воїнів, які зложили життя своє на полі брані. Ще молимось за тих, що нема кому за них молитися, які в тюрмах закатованих, в ріках потоплених, зубившися безвісті, невідомо поховані. Ще молимось, Господи, щоб Ти простив їм всякі провини вільні і невільні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного, і відпущення гріхів Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просимо. Подай, Господи.
Знайдіть листок Миргороді. Я не знаю, хто її залишити.
Господи, помолимось, Господи, помилуй. Боже духів всього тілесного, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу Ти подав. Самого спокой душі спочили рабів, що сьогодні помину, їх тут святкуємо і поминаємо. І в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, де нема ні ідолу, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріхів, що вчинили ми не словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог просте. Бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда ти, правда вічна, слово Твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і покой спочилих рабів, що сьогодні пам'ять їм творимо, Христе Боже наш, і тобі славу даємо з одвічним Отцем, пресвятим милосердним животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас, чесніших херувимів і незрівнянно славніших серафимів, що без оціння Бога Слова породила, сушу Богородицю, тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живим і мертвим володіє істинний Бог наш, молитви всепречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, богоносних отців, душі, що від нас переставилися, нехай святих оселить на лоні Авраама, Ісака, Якова, покой до праведних приєднає, а нас помилуй і спасе, бо він благий чоловіколюбний. Во блаженності вічний покій подай, Господи, спаси рабам Твоїм, що поминання творимо, і твори вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, Вічная пам'ять. Помолимо за упокій їхніх душ. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ослаби, прости і спаси согрішників, вольні, невольні, все і прости, бо Ти благ і чоловіколюбний. Амінь.